Привіт, з вами Давид, і сьогодні у нас мега розпаковка. І сьогодні у нас зразу буде три динозаври. Раджозавр, Масікасасавр, Масікасасайрус, так сказати, і <coughs> Нігросасарус. Вибач, засуджую, якщо що тут чуть-чуть перший склад. Коротше, нічого забінькає. Ну, давайте, з якого динозавра починаємо? З такого чи з такого? Давайте. А самих цікавих таких лишимо пізніше. Так, почнемо з цього малесенькі долоньки. Так сказати, малесенькі долоньки. Так. Блін. То ще треба коробку, блін. І там зазвичай якісь дивно. It's very strange. Це що? What the? А, то виходить, там ще ззаді треба цей во. Так, якщо що, якщо мене погано якось чути, то кажу наперед, я просто сьогодні трохи прихворів. Давайте подивимося. Ось такий динозавр. Ось. Рот у нього треба йому самому закривати, і він ось так вміє. Тут кнопочка ось така. У нього хвіст нерухливий. І дивіться. У нього руки можуть тільки вперед і ось так в боки. Як крила майже. Опа! Старі геноми. Дивіться, тут є спеціальний відбиток, такий, ну ця ціла. Що по старим якимось законам, коротше, це по якійсь старій грі. Може, це вже з іншої гри треба його сканувати. Біде? Або ж це так має бути просто. Коротше, мені не дуже понятно, так що буду пробувати сканувати. А сканер ви можете подивитися в тіктоці. Так що давайте. Так, цього ми ставимо друга. На бік, справа десь. Тепер, травоїдний чи м'ясоїдний? Звісно, що небезпечніше м'ясоїдний. Так що давайте м'ясоїдного. Бо то, що в нього не дуже багато функцій, а то чуть-чуть цікавіше. Добре, я швиденько достану з коробочки. Так. Ага. Ну тут коробку, як завжди, треба розривати. По-перше, бо там є конверт спеціальний з його функціями. Ого, тим більше там ще треба розкручувати. Коротше, я багато часу вам приховую, що тут даються спеціальні конвертики з уміннями. Ось такий конверт. Ну і, в принципі, все, як завжди. Це нам не треба, ми це ставимо ось туди на бік. А тут треба забрати цю ось таку заглушку з його шлунку, так сказати. Зараз беремо, я зрізаю таку резиночку.
Коротше, спершу розкручу, бо та штука йо, яка доставуча. І прикол в тому, що ці динозаври мені особливі, знаєте чому? Бо, як знаєте, анімації я роблю завжди. Секундочку. Ці заглушечки я достав, які не дають йому нормально, так сказати, потягнути ноги. Ось він. Ого, які в нього рухливі ноги, я в шоці. Дивіться. Дуже легко щолкають. І чуть не падає. Так, і друге тут хвіст треба ще достати для повного комплекту. І прикол в тому, що я зараз побачу, який він зараз красивеньким буде. Нам цього не треба. <laughs> Добре. І так я потім приближуся. І беремо, вставляємо. Ніфіга собі. Так, там показується в інструкції, що типу взяв і. Так, а як у нього, здається, звук? Так, там показується, що ти береш і. У нього наче рот тут ось так вміє закриватися. А ну сід. І. Коротше. О, мені здається, в нього рухається рот, а ну. Сповільнена зйомка. Понятно. Ще. Добре, потім розберемося. З ним готовий ось такий динозавр. Ось така в нього мордочка. А сканер, як так само в телеграмі. Ой, цю тіктоці побачите. А якщо що, хто хоче, може і підписатися на мій телеграм. Добре, давайте тепер останнього нашого динозавра на сьогодні. Ось така коробочка. Ось такі чотири нам треба буде колись зібрати, але колись ми точно зберемо. І ось. А, і забув сказати, в нього теж так рухаються руки, ось так. Ну, як того попередненького зеленого мулячка. Добре. Тепер достаємо його. Знаєте, чому саме особливо для мене ця розпаковка? Тому що в мене нарешті появляються маленькі в колекції. І це означає, що мої великі динозаври зможуть щось так кусати, як. А де хвіст? А ось хвіст. Блін, ось так запхали той хвіст. А! Ви б, ну, подивіться, ну там хвіст, ну як так? Ай, добре, пофіг, там і так ще формулу тут треба достати. Порвемо коробку, там більше, там нема цих спеціальних кодів всяких. Тут уже чуть-чуть більше це бланкнот. Банкнот. Ну, коротше, ви зрозуміли. І тим більше. Там не пише, що як це тут отримати. Типу, коротше, там, де даються коди, завдяки яких можна. О, все, достав хвіст.
Не даються коди, завдяки яких можна, типу, знайти динозаврів у Гуглі, щоб заказати потім. Ось такий динозавр, в нього ось так лапи рухаються. І ось так. Ну, в принципі, як всіх. А ззаді в нього вже так не йде. В нього тільки вперед. І тут вже в нього нема такого QR-коду на ногах. Але він може ось так. Який палець, як куди покрутиш, туди він буде дивитися. І код, звісно. Це все можете побачити сканування в Тіктоці і Телеграм. Так, мені здається, та, тим боком було. Ну і ось такий динозавр. Ну і давайте підсумки сьогодні зробимо. Все, ми отримали ось таких трьох динозаврів. Один маленький, другий великий, а третій середній. Ось що вони вміють. Цей. А той. Так, дивіться уважно, народ. Мені здається, він, коли був в коробці, якось міг. Наче якось. Ну, я не розумію, як в нього це працює, щоб він. Сонечко, давайте я хочу вам показати, як це працює насправді, ну, блін. А, якщо що, я ще трошки прихворів, типу. Там показує, що типу ти береш. О, рух, бачите? Повільно. Типу. Типу, і наверх, і. Ну, коротше, якось там працює. І що цей може? Голову трясе вперед. Ось таке. Сімки є. Є. Ну, коротше, так що якось так. Ось таке сьогодні в нас відео вийшло. Всім пока-пока.